Як правильно мобілізуватись, мінна безпека та правила екіпірування і ще 5 підтем. Центр готовності цивільних підготував для відвідувачів серію тренінгів і об'єднали їх під назвою «Серпень незалежних». Загалом осередок у Хмельницькому запрацював у жовтні 2022 року. Як визначаються із темами і чи не менше охочих долучитися до тренінгів? Про це ми будемо говорити у рамках програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Богдан Українець, координатор Центру готовності цивільних благодійного фонду Сергія Притули у Хмельницькій області. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Богдане, курс «Серпень незалежних», наскільки мені відомо, відбувається у тандемі в співпраці із військовими нашими. Розкажіть, будь ласка, як визначалися із цими темами, підтемами тренінгу і як часто, власне, в такій співпраці з нашими захисниками, власне, співпрацюєте?
Наш Центр готовності цивільних разом з одним із центрів Сил спеціальних операцій розробив унікальний курс військової справи для цивільного населення. Інструктора, які будуть викладати, це діючі військовослужбовці Збройних сил України, структури ССО, до яких раніше не було можливості потрапити на тренінги. Ми з ними розробили, протягом місяця розробляли тренінги, як вони будуть проходити, і вирішили зробити 8 тем, по яких ми будемо навчати цивільних. Це як правильно мобілізуватись, озброєння, стрілецька справа, основа поводження зі зброєю, фортифікація, тактика малих груп і тощо.
Чи потрібно бути присутнім на усіх цих тренінгах, чи, можливо, є варіант обрати певну з підтем, яка, до прикладу, цікавить майбутнього учасника?
Бажано бути на всіх темах, тому що це так людина краще буде розуміти всю структуру, як це все поводиться. Але якщо є можливість відвідати половину або там частину якихось тренінгів, то також можна це зробити. Питання в тому, що ми будемо на початку цих 8 тренінгів, вони будуть теорія, а потім у нас буде практика. Більш мотивовані відвідувачі, які будуть проявляти зацікавленість, які, ну, як так кажуть, правильно навчаються, будемо запрошувати вже на практичне заняття.
Угу. Такі, хто і більше здібний, так, кому це краще дається, таке ж, певно, є варіант.
Так.
Загалом, пане Богдане, як обираються теми в залежності від дійсно того попиту, який є по тих зверненнях, які ви отримуєте, чи, можливо, ну, які виклики вже наразі є і постають перед державою?
Є різні випадки, наприклад, все залежить від попиту, раз. Друге, так як у нас більшість інструкторів – це діючі військовослужбовці, ми, якщо, наприклад, інструктор може провести тему і не поїхав на ротацію, також підбираємо тему під фах інструктора.
Угу.
А щодо попиту, я бачила навіть вибірку, що в певних регіонах є дійсно теми, які користуються більшою популярністю. Якщо ми говоримо за Хмельниччину, що більш у попиті, що домінує, якщо можна виокремити, звичайно?
Найбільший попит в Хмельницькому – це тактична медицина. Люди приходять, ми зразу під час реєстрації ми набираємо 2-3 групи вперед. Також, якщо порівняти з іншими регіонами, в Хмельницькому збирається велика кількість відвідувачів на тренінги з психології. Психологію у нас проводить цивільна людина, психолог професійний.
Угу. А як зазвичай ви шукаєте спікерів? Тому що от ми говорили, так розумію, що певний аспект – це військовослужбовці, діючі наші захисники, які боронять нашу державу, але дійсно от ви говорите про те, що є цивільні. А як оця співпраця налагоджується? Чи до вас звертаються, чи, можливо, на початку ви шукали отих експертів, які будуть цю інформацію доносити до аудиторії?
Насправді, на початку ми шукали інструкторів, запрошували в наш центр готовності цивільних, щоб вони нам допомагали, але зараз вже так це рознеслось, що самі люди або інструктора самі звертаються до нас і просять, щоб провести тренінг. Наприклад, діючі військові там службовці, вертаючись додому, замість того, щоб відпочити, побути своїми сім'ями, родинами, хочуть донести якусь інформацію для цивільних, що є важливо, і підготувати їх до певної ситуації.
Ну, розуміють важливість того, що ми маємо знати, так, і бути озброєні щонайменше навіть інформацією.
Так. Так.
Пане Богдане, як змінюється портрет тих, хто є відвідувачем ваших тренінгів? На початку і зараз, чи є от такі зміни, чи ви відчули, чи є взагалі вони?
Так, зміни є. Наприклад, зараз можу сказати, що більше відвідують хлопці. Якщо відсотковість порівняти, це 90 на 10. 90% це хлопці-чоловіки, 10% жінки-дівчата. Раніше було змішано, там 50 на 50, а на самому початку мені навіть здається, що було більше жінок. Думаю, що це пов'язано все ж таки, що хлопці, які зараз залишились в Україні, вони розуміють, що їхній час настане і вони мають бути готові до мобілізації. Навіть така ситуація була, що я вчора спілкувався з нашим інструктором з тактичної медицини, і він розповідав, що вже коли він проводив тренінг для вже мобілізованих Збройних сил України, він побачив знайоме обличчя, а ці хлопці, там їх було троє чоловік, які проходили в нас в центрі готовності цивільних тренінги, відвідували.
Пане Богдане, чи були вже такі історії, коли ви зустрічали ваших відвідувачів, до прикладу, вже на службі, можливо, так навіть вони ставали вже спікерами, до прикладу, тренінгів, от такі історії траплялись?
Насправді був такий у нас вже один випадок, хлопець, який приходив до нас, проходив навчання в нашому центрі готовності цивільних, мобілізувався, потім після поранення демобілізувався, звернувся до нас і проводив нам декілька тренінгів.
Угу.
Якщо умовно ми можемо поділити на два напрями тренінги, то це, певно, що такі теоретичні і практичні. Я так розумію, що цей серпень незалежних, він фактично поєднає між собою і теорію, і практику, ви вже про це говорили. А якщо ми зупиняємось на цих тренінгах, то наскільки ви бачите більшу аудиторію? Це все ж таки на теоретичних чи більше практичні заняття зацікавлюють?
Люди зразу хочуть практичне заняття. Але щоб піти до практики, потрібно спочатку пройти теорію. Тобто після теорії тільки може бути практика. Візьмемо, наприклад, стрілецька справа. Без теорії, з чого складається зброя, як поводитись, якісь певні навики, не можна просто піти на полігон і стріляти, тому що це, по-перше, небезпечно і
Техніка безпеки, так, на першому місці.
так, все вірно.
Хочу от навести цифру, що за 2 роки існування центрів готовності цивільних в Україні учасниками тренінгів стали понад 55 тисяч людей. Яким є число у Хмельницькому, якщо можна озвучити, будь ласка?
В Хмельницькому ми провели 125 тренінгів і відвідувачів було 1800 осіб.
І щодо вікової категорії, хто домінує? От чоловіки, жінки ми вже зрозуміли, так, що динаміка спостерігається.
Це відвідувачі мають приблизний вік, це 30-35 років середній.
По закінченню тренінгів, я так розумію, що отримують учасники певні там сертифікати чи не отримують. Розкажіть, будь ласка, якої є процедури? Чи це дійсно ті основні знання, які мали б отримати?
Мета нашого центру готовності цивільних – це надати знання. На жаль, ніяких сертифікатів ми не надаємо.
Угу. Які зазвичай відгуки є? Да? От зараз модне слово, такі фідбеки від тих, хто бере участь, долучається. Чи вони приходять повторно, але на інші тренінги? Чи є таке?
Так, щоразу, після кожного нашого тренінгу у нас є зворотній зв'язок, кожен відвідувач пише, що йому сподобалось, що не сподобалось. В більшості випадків все сподобалось, і багато людей повторно приходять. У нас є такі вже, як то кажеться, родинні відвідувачі, вони вже і третій, і четвертий раз приходять на якісь тренінги, які їм дуже подобаються.
Ну, думаю, варто наголосити, що всі ці тренінги відбуваються безкоштовно, на безоплатній основі.
Вони відбуваються не так, як безкоштовно, як на добровільному донаті. Людина може задонатити 50 гривень, хто має можливість більше, хто може 500, хто може 5 тисяч. Бувало такі випадки, що людина задонатила 100 гривень, а потім після тренінгу вирішила задонатити 5 тисяч гривень.
Тобто розуміють, на яку справу ці кошти йдуть в будь-якому випадку.
Так.
Пане Богдане, розуміємо, що зараз сила селена потреб у наших військових і захисників, можливо, є певний збір, до якого нині долучаєтесь, і хмельничани, які завітають, до прикладу, на серпень незалежних, вони також зможуть цю частину внеску зробити, важливого внеску.
Наш фонд, благодійний фонд Сергія Притули, постійно збирає кошти на різні потреби для Збройних сил України. Також це процес, який не зупиняється і постійно треба підтримувати, тому що багато що від нас залежить, і кожна гривня має свій лад.
У 20 областях України діє 86 осередків, але маю інформацію, що дійсно є такі регіони, де Центр готовності цивільних не працює в силу певних обставин. Які це регіони і як зазвичай робота побудована?
Так, є центри готовності цивільних майже в кожному обласному центрі. На жаль, немає центру готовності цивільних в окупованих територіях України. Перший центр готовності цивільних створили в Полтаві наш колега Олексій Сердюков. Після того, як побачили, що цей проєкт є цікавий для населення, що людям це цікаво і варто їх навчати, вирішили запустити по всій Україні. Так і опинилися ми в Хмельницькому.
У Хмельницькому запрацювали від жовтня 2022 року. На початку роботи і зараз які зміни відбулися навіть в поглядах людей, ті, хто приходять, ті, хто співпрацюють з вами, наскільки вже вдалося так і трохи і масштабуватися, тому що численну низку провели тренінгів і долучили відвідувачів до процесу.
Саме цікаве, що відвідувачі, які приходили до нас просто на навчання, вони вже нам навіть допомагають і відіграють роль в ролі волонтерів.
Тобто вже стають фактично десь частиною команди, так?
Так, все вірно. Ну, досить цікаво, тому що спочатку людина просто приходила на навчання, а потім вирішила до нас долучитися самостійно, без запрошення.
Якщо ми говоримо про відвідувачів, ми вже кілька разів говорили про цивільних, да, і центр готовності цивільних, але дійсно є випадки, я так розумію, коли і навіть військові, можливо, ветерани приходять також інформацію отримати нову, так, чи нова підтема, ви кажете, є і психологія, до прикладу.
Так, дійсно приходять військові, які демобілізовані на тренінги з психології. Також приходять на психологію дружини військових, дівчата, яким це досить цікаво, і вони розуміють, вони хочуть зрозуміти, як спілкуватися навіть з батьком чи своїм чоловіком, який зараз несе службу, чи варто задавати йому якісь питання, чи не варто, чи краще промовчати. Тобто навчитися спілкуватись заново, знову зі своєю близькою людиною.
Тут ви вже співпрацюєте із психологами, так, в цьому питанні?
Так, в нас дуже є кваліфіковані психологи і є декілька психологів, які нам допомагають.
А я пригадую, у вас навіть був тренінг на тему жестової мови, тобто теж трошечки такий формат десь, можливо, незвичний, але теж, така тема, яка, актуальна в будь-якому випадку.
Так, актуальна тема, тому що багато ж на сьогоднішній день вже людей є контужних, які вивчають вже цю мову жестову, і насправді жестову мову також використовують в ССО, там якісь знаки показати своєму побратиму, що не можна озвучувати.
І, пане Богдане, якщо можна ближче до завершення програми, ще хочу, щоб ми підняли таку тему, як ІПСО і фейки, дезінформація. Дійсно, ми активно, ну, фактично, певно, що з початку війни, 2014 року вже ці терміни почали вживати. Зазвичай, як така інформація просочується в наші соцмережі і чи вже на 2024 році ми вже готові давати бій отакій пропаганді, чи готове населення її не сприймати або, ну, її так, ну, фільтрувати добряче, чи в нас є вже це сформоване критичне мислення?
Ви знаєте, фільтрувати дуже важко, тому що це все розвивається, людині дуже важко зрозуміти, чи це фейк, чи це правда. Насправді наше населення ще не до кінця розуміє, не може відрізнити, що таке фейк, що правда, так само, як і військовослужбовці, які знаходяться на виднонулю, які несуть потужну справу, і вони потім приходять на відпочинок, дивляться в інтернеті, читають і поширюють ту інформацію, яку взагалі не варто було робити. А це ворог цим користається.
Що нам робити? Ну, розуміло, що десь більше читати, отримувати інформацію в офіційних джерелах, відвідувати тренінги, але тим не менш, що нам дозволить все ж таки, ну, тому протистояти? Бо це дійсно теж один з елементів війни, інформаційної війни.
Не поширювати, якщо ви не знаєте достовірну інформацію цього джерела. Це раз. Друге, це відвідати тренінг Центру готовності цивільних з інформаційної війни. Я думаю, що у нас є класний фахівець, який може допомогти і розкаже, і розкриє таку тему, як не поширювати те, що не потрібно.
Ну, наприклад, до прикладу, якщо от немає змоги поки що завітати на тренінг, чи в переліку тренінгів нема, щоб ми зараз озвучили, яка це може бути інформація, яка б'є на емоції, що саме?
Інформація, яка б'є на емоції, і, наприклад, візьмемо маленьке село, там, де є якесь населення, наприклад, 500 чоловік, зник сусід, і все село поширює інформацію, що зник, наприклад, там Петро. Цього не варто робити, тому що всі, хто його знає, вони і так знають, що його немає. А вони поширюють зазвичай інформацію цього військовослужбовця, який вдягнутий в формі, де вони розповідають, де він служив, де він останній раз знаходився. Цього робити не потрібно, тому що ми розуміємо, що інші служби Російської Федерації, вони це все слідкують, дивляться, і, наприклад, якщо людина була в полоні, могла б прикинути, що вона є цивільною, то вже вони по цій інформації розуміють, що це військовослужбовець.
Тобто це може, вони хотіли б допомогти, але насправді можуть зашкодити, так?
Так, насправді так.
І, пане Богдане, у вас є можливість запросити майбутніх слухачів тренінгів, можливо, якщо зараз анонсувати Серпень незалежних, можливо, на вересень теж певні є ідеї чи напрацювання, можете озвучити.
Друзі, запрошуємо вас в наш Центр готовності цивільних на серпневі заняття, які вже будуть з 1 числа. Теми ви можете подивитися в наших соцмережах, в Instagram, Facebook та нашому Telegram-каналі. Запрошуємо.
Дякуємо вам за те, що долучилися до розмови. Будемо сподіватися, що будуть відвідувачі, буде відгук, і це найважливіше.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.